Виникло у мене питання по такому добриву. Це мала бути нітроамофоска. Так вона наче запакована в фірмовий мішок. Тут вказана наявність азоту в ньому, але азот в такому добриві має бути у формі аміачної селітри, якої по факту тут немає. Зараз я покажу, як це добриво розчиняється порівняно з іншим аналогічним від нашого виробника. Ось я вибрав дві схожі гранули. Справа це оце от невідоме добриво з мішка, а зліва це те, що випускає наш виробник, і заявлено воно як 15, 15, 15 плюс сірка. Тепер, значить, що виходить. Це от зразу почало розсипатися, те, що з мішка. Але воно так розсипається, що в ньому практично нічого не розчиняється. Тобто все залишається в такому сухому залишку. Це розчиняється повільніше, але воно розчиниться, і я потім покажу результат. Тут ця купка, вона от як лежить, так вона і лежить. Більше нічого з нею не відбувається. Тепер, власне, до результатів. Ця глина, вона як лежала, так і лежить. Приблизно такого розміру, як і була сама гранула. А це от інше добриво. Якась частина його сплила наверх. Ну, зазвичай тут утворюється така невелика хмарка зверху води. І добриво саме, воно видно, що у нього є водорозчинність, що гранула сама втрачає об'єм. Тобто, якщо його пошевелити, то там залишається дуже мало цього сухого залишку. Майже немає його. А тут воно все лежить. Якщо його пошевелити, то буде видно, що це просто якась глина. Сполуки кальцію, не знаю, що там. З глиною ще з чимось. Отака загалом неприємна ситуація. І оце от добриво.
Те, що погане, воно коштувало десь 1300 гривень за 50 кілограм. А це те, що нормальне, коштувало 1500 гривень за 50 кілограм. Така в цілому економія виходить, яка нічого не економить. Можливо, в цьому добриві, воно теж, в принципі, недороге порівняно з іншими. Може бути трошки завищений вміст хлору. Але це вже таке питання, скажімо так, яке я тільки по своїх власних відчуттях можу прояснити. А оця штука — це взагалі якась глина, болото. Не знаю. Зараз отак от роблять якісь виробники десь, випускають такі продукти, намагаються його продавати, не дивлячись там на фірмові мішки, на все таке, це вже не має ніякого значення. Тобто, схоже, що це все навмисно підробляється і таким чином люди заробляють собі гроші.